Бар «Залий мушлю». Як це ти так?
Та сам не знаю. Стояв у черзі у банку, а переді мною впхався здоровенний кугут. Не зміг стерпіти таке нахабство.
У мене теж дивний день. Я запитав сімох людей, чи вони дивитимуться запуск SpaceX. Навіть не розумію, як так.
Ви обоє поводитесь дуже дивно, і, здається, я знаю, у чому річ. Він надягнув твої трухани, а ти його.
Як ти допетрав?
Ну, коли люди сліпнуть, інші органи чуття загострюються. Після втрати ніг у мене з'явилось відчуття білизни.
Що ти верзеш? Ми ж не мінялися труханами.
Ти впевнений? Ану, встаньте. Джоджо перевірить ярлички. Повертайтесь гузицями до мене. Гейнс. Літаки.
Що ж таке? Ми, мабуть, ненароком переплутали труси у ландроматі.
Отже, твої хлопці побували там, де були його, а твої хлопці там, де його.
Боже мій!
Боже мій.
Хлопці, про що йде мова?
Пітер з Квагмаєром помінялись трусами.
Ха, класика! А от я не ношу трусів, я ношу плавки. Бо я моряк, до вас дійде по дорозі додому. Ей, здоровенькі були, а ви про що теревените?
Ау, привіт, я, я... Я не знав, що ти теж виносиш сміття.
Так, е, лише коли його вивозять.
Ні-ні-ні, усе гаразд. Так, так, ні, вибач, я... Не можу дібрати слів.
Е, тож якось незручно. Я думав, що після того, як ми помінялись трусами, все стане нормально.
Попрошу Лоїс скасувати завтрашню вечерю з тобою і Айдою. Як на мене, ранувато.
Гей, думаєш, хлопці про нас пліткують?
Та ні, навряд.
Мамо рідна, не віриться, що вони надягли чужі труси. Ти собі уявляєш?
Та капець, гидота не передати. Хоч синька зна що, та прикинь, якби ми обмінялися трусами по приколу.
Що? Ні, це паскудна ідея.
Я пожартував. Оце тупість!
Може, вже досить?